Вітаю вас в цей особливий день першої пластової присяги. Для мене за честь сьогодні бути присутнім поруч з вами в цей такий важливий день. Тому що пластова присяга – це не просто ритуал або слова, це глибоке визнання своєї свідомості, а слова, які говоряться в пластовій присязі, це не просто обіцянка, це справжнє духовне перетворення. І сьогодні в наш складний час, коли українці відстоюють своє право на незалежність, відстоюють своє право залишатися незалежною країною, пластові цінності набирають особливої ваги. Хочу сьогодні подякувати духовникам, наставникам, всім тих, хто виховують нові покоління пластунів. Хочу подякувати вам, шановні батьки, за те, що підтримуєте пласт, довіряєте пласту, віддаєте своїх дітей в пласт. Ми гордимося своїм тернопільським пластом, який надзвичайно потужний, який постійно розвивається. Я хочу побажати сьогодні всім пластунам успішного, цікавого таборування, а всім нам якнайшвидшої перемоги і миру на всій Україні. Слава Україні!